Ми тут, і ми качаємо. Daria, мотивація у слові. Daria в слові, ми в тік-ток батлі. Команда зі мною і всі в шоці, брати, готові. Поїхали.
Привітик, мої найкращі! Мені дуже приємно, що в мене є така велика родина, як ви. По-перше, я хочу подякувати вам за лайки, коментарі, тому що це розвиває мій проєкт і я можу допомагати ще більше. І також дуже вдячна нашим захисникам та захисницям України за те, що я можу жити та робити український контент з любов'ю та добрим серцем для вас. Перед цим відео я зробила пост на своїй сторінці про свою матусю. Це була моя пам'ять і моя сила. Часто ви запитуєте мене, що мене мотивує. Моя відповідь проста. Мене мотивує моя матуся. Вона і досі в моєму серці назавжди. Запам'ятайте, що мій український проєкт не про ідеальність, а про справжність. Я можу бути різною, але головне, я залишаюся собою. Більше року тому я пережила велике горе, втратила свою матусю через помилку лікаря. Мені було дуже важко, але, знаєте, як моя матуся казала, що не потрібно ніколи опускати своїх рук та не треба тримати образу на таких людей. Бо добро сильніше зла. І треба не забувати, що у нас є Господь Бог, який все бачить, все чує і робить висновки. І ще, що я хочу підкреслити, що є Конституція України, і треба все робити згідно законів України. Це я підкреслюю для тих людей, у яких бувають такі ситуації або вже є, і можуть зробити щось погане. Тому в першу чергу знайте одне, що ми українці і ми сильніші за всіх. Важкі ситуації будуть завжди, але знаєте, що я хочу сказати? Навіть після цього горя можна жити далі. Знаходити сили і дарувати любов іншим.
Дякую всім вам за підтримку ще раз, за ваші вподобайки, перегляди, коментарі, репости, особисті повідомлення, хвилювання. Е, коли я навіть довго не заходжу онлайн в соціальні мережі, ви мені також пишете в особисті, де я пропала. Тому для мене це велика честь мати таких друзів, як ви. Тому від щирого серця за це я дуже-дуже-дуже вам вдячна. І цим відео я хотіла сказати те, що не треба ніколи опускати рук, навіть якщо дуже важко. Треба триматися та йти вперед, бо в першу чергу ми українці. А Україна – це сила. Значить, і ми повинні бути сильними. Я це зрозуміла, і коли мені було дуже-дуже важко, я дуже сильно подумала і в честь своєї матусі зробила цей проєкт, тому що якщо б вона жила, я знаю одне, що вона робила б добро двадцять чотири на сім і ніколи б не здавалась, навіть якщо б було б важко. Тому знайте одне, що в першу чергу маєте робити добро, бо добро завжди перемагає зло. А я продовжую записувати для вас відео, бо ви моя також підтримка і також мене мотивуєте на нові відео. Я вас всіх люблю і міцно обіймаю. Мої найкращі. І ще раз хочу нагадати про наших захисників та захисниць України, які у важкий час боронять нас. І неважливо, де б ви не були. Пам'ятайте одне, що навіть з любого місця на землі можна допомагати онлайн тим самим постом, тим самим відео, репостом українського контенту. Це теж підтримка. Тому пам'ятайте та шануйте пам'ять про тих героїв України, яких, на жаль, зараз нема з нами. Але у перші дні вони стали щитом для нас. Я дуже пишаюсь тим, що я українка. Слава Україні! Героям слава!
Daria мотивація у слові.